Всім привіт! В цьому відео ми розпочинаємо курс програмування, де ми будемо вивчати візуальне середовище програмування Lazarus. А програмувати ми будемо за допомогою мови програмування Pascal. Що ж дозволяє нам зробити візуальне середовище програмування Lazarus? А воно дозволяє нам створювати програми не просто у вигляді звичайного коду, а й з візуальним інтерфейсом, текстами, кнопками, зображеннями та своїм власним стилем. Також ми можемо сказати, що Lazarus – це вільне середовище розробки програмного забезпечення для компіляторів Free Pascal Compile. І що ж, тепер ми з вами переходимо на офіційну сторінку нашого Pascal для того, щоб його завантажити та встановити на наш комп'ютер. Для цього відкриваємо будь-який браузер та в адресній або пошуковій строці прописуємо саме Lazarus. Після цього у нас на наступній сторінці буде перший виданий запис, це та офіційна сторінка, яка нам потрібна. Тут буде написано Lazarus Homepage. Натискаємо сюди. І після цього на головній сторінці у нас по правій частині буде кнопка Download Now, тобто завантажити зараз. Натискаємо на неї. І на наступній сторінці, на яку ми потрапляємо, нам потрібно буде зачекати п'ять секунд для того, щоб розпочався процес завантаження нашого інсталятора. Потім чекаємо саме процес завантаження нашого інсталятора, а після того, як він завантажиться, ми розпочнемо процес встановлення. А посилання на завантаження цієї програми я додам в описі під цим відео. Після завантаження інсталятора та його відкриття у нас може відкритись ось таке от вікно, в якому нам потрібно натиснути спочатку докладніше, а потім натиснути Виконати, тобто так, щоб ми підтвердили саме процес інсталяції. Обираємо мову нашого інсталятору, залишаємося на англійській та натискаємо ОК. Після цього натискаємо Next, обираємо папку, де буде завантажуватись наша програма, краще тут робити все без змін, та натискаємо Next. Далі обираємо, який саме процес інсталяції буде робитися, це повністю, деякі варіанти, або ми самостійно оберемо. Я раджу обрати саме Full інсталяцію, щоб встановилось все, що нам потрібно. Зробили та натискаємо Next. Тут ми робимо все без змін, знову таки Next. І потім нам потрібно поставити першу позначку от сюди, для того, щоб у нас з'явився саме ярличок на робочому столі. Є. І продовжимо саме знову таки Next. І перевіряємо саме, що ми все пообирали. Якщо все правильно, то натискаємо Install. І чекаємо процес інсталяції нашої програми на наш пристрій. Після того, як ми все зробили, у нас на робочому столі з'явиться саме ярличок нашої програми та з'явиться позначка про фініш нашої інсталяції. Натискаємо і запускаємо її. Таким чином ми одразу зможемо розпочати працювати з нашою програмою. А вже детальніше ми розберемося з інтерфейсом нашої програми в наступному відео. А в мене на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі.